Якщо ви шукаєте найкращих брокерів із низьким мінімальним депозитом, ви потрапили за правильною адресою. У цьому відео я проведу вас через вибір надійних платформ, які дозволяють почати торгівлю без необхідності великих коштів. Якщо ви хочете спробувати торгівлю з безкоштовним деморахунком, всі посилання зручно розміщені в описі. Розпочнемо. X T B – один із найбільших брокерів у Європі, заснований у дві тисячі другому році та котирується на Варшавській фондовій біржі. Він регулюється такими головними органами, як F C A та S I S E C, що забезпечує безпечне торгове середовище. Для нових трейдерів одним із найбільших переваг є те, що у багатьох регіонах X T B не вимагає мінімального депозиту взагалі. Це робить його одним із найпростіших місць для початку торгівлі, навіть якщо ви хочете почати з невеликою сумою грошей. Крім того, брокер пропонує демо-рахунок, низькі спреди та безкоштовний доступ до своєї торгової академії, наповненої вебінарами, уроками та щоденним аналізом. Зареєструйтеся за посиланням у описі та отримайте повний освітній пакет X T B, розроблений для початківців з обмеженим бюджетом. eToro – ще один брокер, орієнтований на початківців, широко відомий своїми функціями соціальної торгівлі. Заснований у дві тисячі сьомому році та регулюється F C A і S I S E C, eToro дає доступ до тисяч активів, включаючи акції, E T F, Форекс, товари та криптовалюти. Мінімальний депозит становить лише п'ятдесят доларів у більшості країн, що робить його доступним майже для всіх. Якщо ви хочете копіювати професійних трейдерів, мінімальна сума для копіювальної торгівлі – двісті доларів, що все ще є відносно низьким порогом порівняно з багатьма конкурентами. eToro також пропонує демо-рахунок і безкоштовні навчальні ресурси, щоб допомогти початківцям розвивати свої навички під час інвестування невеликих сум. Створіть свій обліковий запис за посиланням у описі та почніть досліджувати освітні ресурси eToro вже сьогодні. X M – ще один брокер, відомий своїми дуже низькими вимогами до депозиту. Активний з дві тисячі дев'ятого року, регулюється S I S E C та A S I C, обслуговує мільйони клієнтів по всьому світу. X M дозволяє відкрити рахунок з мінімальною сумою всього п'ять доларів, що є одним із найнижчих порогів входу в галузь. Це робить його ідеальним для початківців, які хочуть протестувати стратегії з мінімальним бюджетом. Брокер надає доступ до платформ M T чотири та M T п'ять, понад тисячу інструментів і широкий спектр освітнього контенту, такого як вебінари, навчальні посібники та щоденний аналіз ринку. Депозити та зняття коштів швидкі і можуть бути здійснені через карти, банківські перекази або електронні гаманці.
Зареєструйтеся за посиланням у описі, щоб скористатися повним освітнім пакетом X M для початківців, які починають з невеликого депозиту. Сподіваюся, це відео допомогло вам знайти правильного брокера для початку торгівлі з невеликим бюджетом. Якщо так, не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал для більшого контенту, подібного до цього. Дякую за перегляд!